Так, доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов, і сьогодні ми з вами зробимо жел- желейні цукерки. Одні ось такими малесенькими формочками, такі як желейки, а одні зробимо із абрикосами. Я робила абрикосові цукати. Це залишилися такі трішки поламані, тому ми їх теж використаємо. Що для цього потрібно? У мене тут пів літри сиропу, абрикосового сиропу, який залишився не сік, а сироп. Він дуже солоденький і густенький. Ось так. Потрібна пачка. У мене одна пачка. Якщо у вас є більше, додайте желатину, звичайно ж, більше. Е, на ці пів літра соку у мене є двадцять п'ять грам, а краще було б тридцять грам. Але так як у мене вже сироп густенький, тому що він вже три рази уварювання проходив, він густенький, тому я додам двадцять п'ять. Висипаю і залишив на півгодинки для того, щоб желатин набух. І ще нам знадобиться ось такий шприц. У мене великий, у вас який є. Голка нам не потрібна. Сироп, який у нас залишився від того, як ми відварювали абрикоски для нашої кураги. І ось ці залишилися у нас ось такі різні надірвані, порвані. Ось так. Я їх використаю для цукерок. Це в нас будуть цукерки. Ось так. Тут у нас сироп із желатином набухає. Потім порозливаємо ось такі формочки. Ці із абрикосами, вже вивареними такими, буде желейні, а це будуть самі желеєчки такі, так що не пропаде у нас нічого. І ще залишився сироп, можна заморозити в контейнерах і додавати чи до чаю, чи в компот. Желатин гарно отак розбух набух. Нам тепер потрібно відправити його у мікрохвильовку на декілька секунд. Нам потрібно, щоб розстав желатин, розпустився, щоб воно рівномірно, але щоб ні в якому разі не закипіло. Ця суміш у нас провела у мікрохвильовці два рази по одній хвилинці. Чому два рази? Тому що раз була одна хвилинка, потім я виключила, подивилась, розмішала і зробила ще одну хвилинку. І ось тепер набираємо в шприц. Це для маленьких, для ось, так, ось таких формочок.
Ось так відправляємо у холодильник. Не в морозильну камеру, а в холодильник. На дві-три годинки. Ось так. Якщо хочеться побалувати своїх діточок, то навіть себе щось солоденько хочеться такого. Ось таку взяв, пожував і небагато, і своє натуральне. Ставимо в холодильник. А тут буду наливати по-іншому. І так, якщо цим вистачить дві-три годинки, то цим, звичайно, доведеться довше триматись. Потім берете фольгу, якийсь гарний папір, замотуєте, можна притрусити цукровою пудрою, притрусили, гарненько фольгу замотали, чи морозилку, чи куди, і от вам готові такі цукерки навіть пригостити когось. Ось так. Так що ставлю в холодильник, потім покажу. Так, ось що у нас вийшло із желейними цукерочками. Це ось такі малесенькі, а це у нас із абрикосами, всередині абрикоси. Ці у нас вони ще не загусли повністю, тому що вони здорові, я їх вертаю назад. Ці манюсінькі, дивимося, що з ними. Ось такі гарнюсінькі. Але це видно, що це зайчик, а це качечка. М-м-м. Дуже смачно. Витягую. Так, нагадаю, це в мене були із, е, залишився сироп від е, кураги. Домашню курагу я роблю, цукати. Ось, е, і залишився, це я так зробила. Можна так само зробити із звичайного желе, отаке желе, а тільки взяти не повну порцію для того, щоб гар, гарно загусло, гарно-гарно, половину порції. Як тут написано, що там наскільки чотириста мілілітрів оце пачку, то двісті. двісті мілілітрів і буде густе-густе, вам будуть готові желейні котлетки. Ось так, конфетки. Потім зіп-пакет і морозилочку. Захотіла ваша дитина або ви щось такого солоденького, дістали і вкинули в ротика і Ось такі вийшли. Качечки, зайчик, медведик. Ось такі гарнюсінькі. Дуже-дуже-дуже смачнющі. Так що я витягую ці складу і в морозильну камеру потім. Ось так. Так що готуйте для діточок, це супер, і ви точно знаєте, з чого воно. Ось така краса. Дрібнесенькі, малесенькі, ось такі гарнюсінькі, дивіться. Тримають форму, але вони ще не зовсім захололи, тому що мало часу провели. Ось так. Можна з цього готувати, а можна сиропчиком. Зіп-пакет і морозилку.